Вечір, дощик в нас пройшов. Ось така погода. Пройшов дощик. <clears throat> Будемо зараз порати буду. Рвали виноград, зараз покажу. О, цілу бочку почти винограду нарвали. Будемо робити вино. Всі кричать, кабан кричить. Гиля, гуси кричать. Я хочу вам показати, я клеточки трошки подладила. Оцю клеточку ми поладили. Вони зовсім її поїли, ці малиші. Тут у нас декоративні кролички. І тут я трошки подладила клеточку. О, отут теж з'їли. А так у нас все чудово. Отака стала. А то вони поїли її геть. Зараз будемо порати кроличків. Що, мій маленький, погамав? О, такий у нас хлопчик, їсти вже дали, вже з'їв. Поки я козу подоїла. Да? Красун. Тут кури наші. О, вже сидять на сідали деякі. Деякі ще ходять. І не думають сідати на сідало. Вся молодь ходить, а великі вже сидять. Отакі в мене курочки. Той півень там сидить, цей тут, щоб не гонили. Молодь вся тут дала їсти на вулиці, качки на дворі. Подивіться, чи яєчка є. Да, дівки? Ось такі в мене курочки. Подивіться, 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 де воно сидить. Те гомоно, скільки я його раз буду ховати. Да, дівки? Сідайте вже, сідайте, бо буду виключати світло. От мій молодняк і ходить. Хазяїн зліз. О, вже зліз. Тисі, старі курі всі зверху. Ну, ще не всі. Молодь вся знизу. А півні тиї летають. Дивіться. Сідайте. Наші курочки, чубатурочки. Малиші в кутку ще не помирилися. О, подивіться, що робиться там. Зараз виключу світло. Сідайте, лягайте спать. О, залітають помаленьку.
Ой, яка курочка хороша, чорна, вже молода, вже несеться, навірно. А, та-та, дай скубнути. Дай скубнути, не скуби. Хазяїна місто. Думала, оставлю два півні, один, то сидить отам зверху другий, так цей забиває всіх. Забиває невозможно. Я